Дорогі друзі, вітаю вас в наших коучинг-розборах. Мене звати Ігор, я коуч, зі мною Алла Заднепровська, коуч перших осіб, засновниця міжнародної інтегральної коучинг-школи і сама справжня чарівниця. Алла, вітаю вас.
Вітаю, друзі, вітаю, Ігор. І продовжуємо нашу мандрівку в коучинг.
Да, я ще залишив такі новорічні прикраси на фоні, бо хотів розібрати ще одну мрію, яку зазвичай люди загадують собі на Новий рік, і хотів би як коучинг-розбір зробити цієї мрії, да, як ми дійсно можемо її перетворити на ціль і досягти. Е, мрія виглядає ось так. Картинку я підготував. Ось така картинка, яка символізує слово «розбагатіти». Хочеться цього року розбагатіти. Отут такий мій образ печери, де якісь скарб ти знаходиш. І насправді я згадую одну з перших коучинг-сесій в моїй практиці коучинговій, коли був запит від клієнта: хочу купити металошукач і шукати скарби, ходити шукати скарби, або, як варіація була Форекс, зайнятися трейдингом. Отакий був запит. Що з цим можна робити, якщо до вас приходять як до коуча люди от з такою мрією? Чим можемо їм допомогти?
Ти знаєш, фінансове питання, воно завжди є з будь-яким клієнтом, коли навіть він приходить, не знаю, з темою відносин. Все одно якимось чином воно стосується і фінансів. Бо гроші – це те, що допомагає нам, не знаю, навіть розвиватися, і відновлюватись, і мати якийсь захист, да, якісь первін, первинні потреби закривати. І е, тут е, в мене питання до слова «розбагатіти», бо в ньому немає м, авторства.
Так.
Начебто людина чекає, що з нею щось трапиться.
Да.
Е, і те, що тут важливо робити, ну, я, коли так людина формулює, то це обов'язково означає, що вона не вірить в те, що це реально.
Так.
І там точно треба задавати запитання, що саме ви маєте на увазі, про які багатства йде мова.
Так.
Ем, можна навіть попросити створити формулу багатства.
Так.
Багатство – це. Ем, там точно е, можна запитати, які у вас думки про гроші, ем, як зараз вони до вас потрапляють, з якими ви відносинами з грошима. Ем, Чому саме ця ціль? Що, можливо, більш важливо є в житті зараз? На що треба дійсно приділити чому увагу?
Так.
М, бо, е, ну, наприклад, гроші йдуть, м, колись я вже казала це, на стан радості, на стан задоволення.
Мгм. Мгм.
Вони не приходять, коли ми страждаємо, гиркаємо, е, злимося, е, і ниємо. М-м. Вони люблять, коли їм добре. <laughs> А їм добре, коли нам добре. Ем, е, гроші не йдуть до людей, які завжди, е, з думками про зекономити, когось там обдурити, десь, е, щось там, е, потягнути. Ем, вони люблять прозорість. Оцей баланс давати, брати, давати повинен бути. Гроші, е, дуже важливо, що ми думаємо про гроші. Ну, прям дуже важливо. Бо що, е, що думаємо, то й отримуємо. Вже казали в, м, в минулій передачі про те, що дуже важливо придивитися на свої упередження, бо Всесвіт підтверджує будь-яку нашу думку, і ми будемо збирати підтвердження цьому.
Мгм.
Ну, наприклад, якщо просто цей запит вирішувати способом «давай подумаємо, яким чином тобі більше заробляти», просто от так, з льоту, да?
Да-да-да.
Людина буде казати, а це не вийде, а тут так не можна, так я вже робив, от побачите, буде ось така, така буде ситуація і така буде коуч-сесія.
Да. Да.
Ті, хто в мене навчаються, знають, що з того рівня, з якого приходить запит, немає відповіді і треба якийсь інший рівень.
Мгм.
Хочу розбагатіть, це рівень, хочу, ну, це рівень дій, це рівень дій.
Щось змінити. Мгм.
Да. На цьому рівні немає відповіді, треба дивитись хоча б на рівень упереджень, а краще на рівень цінностей.
Так.
Цінностей.
Так.
Що важливо в житті, як зараз, з чого життя складається, де зараз в житті є порядок, а де, можливо, потребує ця сфера життя уваги людини.
І легше, наприклад, не розбиратися з відносинами, а вони, наприклад, потребують уваги, а сидіти і думати, ой, я хочу просто розбагатіти. Якщо б я розбагатів, то я б вже з відносинами розібрався б.
Мгм. Да, да.
Якщо б я розбагатів, то в мене б були гарні відносини із дітьми моїми. Ні.
Да.
Спочатку гарні відносини з дітьми, <laughs> а вже на цьому фоні будемо багатіти. Ось, ось так. Можливо, цей запит просто е, втеча від чогось важливого. А ще буває, знаєш, так формулюють, от я хочу мільйон, там, я хочу розбагатіти.
Мгм.
Е, коли людина, ну, такий автомат, соціальна бажаєма ціль, в яку не віриш, зараз покажу цьому коучу, що він також неспроможний.
Да.
Да? Ось таким чином це може бути. Тому чим більш, чим більше ви м, зможете людині показати її життя, відобразити цілком, от поточне життя, поточне життя, як воно зараз, да, з чого складене, де в нього все там лад наведений, а де ні, і куди треба подивитись.
Поточне життя. Так.
Тоді, коли в житті нас, ну, більше життя задовольняє, в нас цей стан може бути задоволення.
Да, да.
А якщо ні, в нас стан роздризгу оцього, гроші не йдуть на це. Ну, там треба себе привести в лад, починаючи зі свого життя. І коли ми в ладу із собою, в ладу із життям, тоді е, в нас і грошовий сектор, сектор приз, буде також працювати гарно.
Мгм. Да. Насправді можемо і побачити і супротив у клієнта. Якщо він приходить за мільйоном, а ми питаємо його про поточне життя, він там ніби буде знецінювати ці питання.
Ти знаєш, ми, ми ж не будемо так, да, да, ми не будемо так робити. Він прийшов за мільйоном, а ми ніч, навіть не почули, ну, начебто не почули, і кажемо, а як у вас з життям?
Да, да, да.
Ні.
Да.
Ми кажемо, чому саме мільйон?
Да, да.
Чому не десять, да, і чому не дев'ятсот тисяч? Звідки ця цифра? А коли ви її промовляєте, які відчуття всередині? Я спочатку буду запитувати, да, розбиратися з ціллю будемо.
Да.
Ну, я ж казала, а розбагатіти це як? А багатство, там, давайте формулу створимо, а що зараз з цим?
Да, да.
Ми будемо про це говорити. Але ж підказка, якщо ви після того прям підете будувати план, а там, а інвестиції, можливо, а ще щось, а ще, воно не спрацює.
Мгм.
Воно не спрацює. Треба ем, Подивитись більш об'ємно. Це називається на мові коучингу подивитись на контекст, в який цей запит, контекст життя, в як-, в якому цей запит створений.
Да.
І з, ми начебто розширяємо, да, цей запит до, ну, подивимось на контекст, для того, щоб якраз звузити потім, бо ми не знаємо, куди звужати.
Мгм.
То лі е, якусь додаткову професію отримувати, то лі, а можливо, іти з керівництвом говорити і більше грошей тоді буде, а можливо, е, будувати паралельно щось, а можливо, е, дійсно трейдинг або крипта, або ще щось. Ми не знаємо. І, ну, щоб з цим розібратися, треба подивитись на що ще. От що ще – це життя.
Мгм.
Це є життя і сам клієнт з його станами, його упередженнями, його відношенням до грошей е, і всім іншим, про що ми вже поговорили.
От ви сказали про відношення до грошей і з-, згадували про цінності. І я би хотів запитати, що, ну, насправді, так, дійсно, людина прийшла з запитом фінансовим, грошовим, і прийшли до того, що в житті є багато ш-, над чим більш важливим, більш нагальне, треба розібратися. Але насправді, щоб бути з цінностями, якщо у людини все ж таки є важливість грошей, важливість якого такого матеріального успіху, тобто це є частиною її цінностей. Да? Мати гроші – це цінність. Гроші – це цінність для людини. Можна це якось змінювати чи коригувати, чи що ж це можна робити?
Ну, чесно кажучи, е, різне відношення є і тих, у тих, хто вивчає цінності більш глибоко, чим, е, ну, наприклад, ми в коучингу, це, можливо, прям експертиза є людей. І деякі люди, які ось так глибоко вивчають цінності, кажуть про те, що гроші, ну, не можуть бути цінністю. Це може бути мотив, да, і то це може бути мотив на якийсь певний час.
Так.
Е, е, інші категорії можуть бути цінностями, ну, такі як любов, свобода, незалежність, гідність, довіра, ем, партнерство.
Так. Але люди-, людина може це не усвідомлювати тоді, да, ті цінності?
Вона може це не усвідомлювати. Те, що ми будемо робити, те, що ми будемо робити, це дійсно е, м, допомагати людині подивитись з різних боків на її, на її ціль.
Так.
І це ж не ми будемо казати, о, то тобі треба відносинами зайнятися. А я буду запитувати, а як те, що у вас не, ну, не пропрацьовані стосунки, там, не знаю, з жінкою, чи з дружиною, чи там з партнером, ем, може впливати на цю ціль, яку ви ставите про гроші?
Да. Мгм.
Ну, і казати там, яка вона. Людина точно скаже, ну, в мене немає тоді е, енергії, щоб заробляти. Е, і тоді що ви можете зробити?
Ну, я ж нічого сама не...
Так.
Ну, тут понятно, що треба робити щось з відносинами, бо ти втрачаєш енергію, а ен-, енергія – це гроші.
Да. Ті хитрі коуч.
І все.
Да.
І ми не будемо людину підганяти, в мене немає такого наміру. Но мої питання дають просто, м, точку зору людині іншу.
Да, да.
І вона скаже, м, то мені, мабуть, треба пропрацювати це. І це, мабуть, впливає. Я навіть можу сказати, ну, як ви вважаєте, ось беручи вашу ситуацію, е, е, ви кажете, що стосунки м, впливають, що ще можливо? Я можу навіть таку прям зробити цілісну картину. Можу сказати, м, погані відносини там в колективі, да, там, е, там погані відносини з керівником, м, можливо, там, м, немає часу на себе. А в пропорціях як це впливає? Він поставив пропорції, е, розділив сто відсотків між всіма. І далі запитання, і що вам відкривається? І він знову скаже, о, то мені треба якось, е, стосунки з керівником і стосунки з партнером. Ну, бо від цього дуже залежить мій стан і там те, а це впливає на гроші. А на роботі прям з, ем, керівником прям дуже впливає. Бо він може дати мені премію, а може не дати. І, і мені здається, можливо, навіть, що, можливо, мені на себе працювати.
Так, так.
І тут не поспішайте. Не поспішайте хапатися за ту ціль і будувати йому бізнес.
Да.
Звідки ця думка? Е, чи була вона у вас раніше? Е, там, і все таке інше. Е, це просто спосіб, ще один спосіб. Ще один спосіб, як гро-, гроші, ем, збільшити. Але серед цих способів і взаємини. Працюючи над взаєминами, збільшуються гроші. Хоча нам здається, що це, ну, не прямо між собою зв'язано, а це зв'язано доволі прямо.
Мгм.
І це скажу не я, це скаже сама людина. Бо вона розуміє, вона живе в кошмарі, якщо в неї з відносинами не окей.
Так, і тоді ще одне, дозвольте, підпитання. Да, якщо дійсно людина обирає між металошукачем і форексом, да, і там, і там бачить необмежені можливості для свого, е, благополуччя, які питання можемо зада-, задати, щоб людина знайшла все ж таки, зробила вибір?
Ну, я б запитувала, серед яких варіантів ви вибирали ці, вибрали ці два?
Ага.
Я б е, трохи розширила ці два. Да, чому саме вони, по яких критеріях обирали?
Так, так, так.
Е, і там точно щось вилізе. Е, можливо, там металошукач – це дійсно з гумором і там ще якось. Хоча я бачу, ну так як зараз на морі я живу, то бачу, як дійсно ввечері ходять чоловіки з такими... Ну, я, я згадую навіть в Одесі, в Одесі також ходили такі м, дядечки з цими металошукачами.
Ви вже були у коучів, да? Що були вже у коучів?
Е, і м, ну, перевірити дійсно там, да, кожен з них, наскільки він е, з'явився. Ну, я так, бачиш, які серйозні запитання задаю. Я ж по яких критеріях, як обирала, з чого.
Ну, серйозні, да, серйозні.
І тут ми з'ясуємо, що там, як там. Е, буває так, що людина каже, боже, я про критерії не думав. Да? А якщо подивитись на весь перелік, ну, чому ж це ви ж чомусь обрали оце, а не оце, наприклад. Е, і таке.
Найлегший, найлегший спосіб, от, може, якщо така відповідь вам.
Ну, можливо, він скаже, можливо, він так скаже, що я запитаю, що ви маєте на увазі найлегше.
Да. Да. Ага.
Розумієш, ну це просто слово. А буває просто людина вибирає, покладаючись на автомати. Автомати всі сидять на упередженнях. І там ще сидить наш друг мозок, який, пам'ятаєш, ми вчили основи коучинга, частина мозку, яка відповідає за оптимізацію енергії, і в якої таке призначення не випускати нас за зону досвіду.
Мгм.
І тому е, металошукач – це досвід, коли знайшов колечко в дитинстві. І тепер е, ось е, е, хочу продовжити.
Завершуючи сьогоднішній ефір, Алла, от задам вам таке питання. Три кроки до скарба, власного скарба.
Ем, три кроки. Це я з, зі своїми упередженнями вже переробленими, да, з вірою в себе, з довірою простору, там, всесвіту, людям, е, вірою в свій шлях. Це я. Це перший крок.
Щасливий я, да?
Ну да, я е, задоволений, щасливий, е, який рухається.
Мгм.
Ну, ми ж розуміємо, що все одно будуть якісь негаразди, і ми будемо в різних станах, але більш, в більшості часу щасливий я. Другий крок – це моя побудувати ціль свою, сформулювати її, да, побачити її, пропрацювати її, план дій зробити.
Да.
І третє – це дія.
Три кроки. Я, ціль, дія.
Копай, третє, копай.
Копай.
Чудово, чудово. Алла, да. Я вам дуже вдячний. Дорогі друзі, запитуйте, задавайте питання в коментарях, ставте лайки. Побачимося через тиждень в наших нових коучинг-розборах.
До зустрічі, друзі!